Сьогодні однією з актуальних проблем на Закарпатті є розкрадання електроенергії. Краяни намагаються заощадити, однак не зовсім законними способами. Вдаються до найрізноманітніших методів та завжди вигадують щось нове, кажуть в обленерго.
Різні методи, як самовільне підключення, підключення поза приладами обліку, втручання за допомогою різноманітних технічних засобів, тобто це високовольтні генератори, це радіочастотні випромінювачі, магніти використовують, монтують всередину лічильника, лічильника різноманітні пристрої, які керуються дистанційно, ну, втручання в схему обліку.
Непоодинокими є випадки підробки пломб. Вихід лічильника з ладу також часто служить варіантом злодійства. Для цього споживачі самовільно підпалюють прилади обліку.
Ну, оцей е, приклад, коли е, підпалюють е, прилад обліку, ну, з якою метою? Значить, ми встановлюємо індикатор магнітного поля для того, щоб їх знищити, е, ну, під виглядом е, ну, як, е, ну, виходу з ладу лічильника. Вони знищують цей, е, скажімо, ту цю пломбу, але такі лічильники ми відправляємо на пожежотехнічну експертизу, і вона дає висновок, чи був навмисний підпал, чи ні.
Однак, зекономивши на електриці, можна неабияк зіпсувати своє здоров'я. Високочастотні генератори, які зупиняють роботу лічильника, випромінюють небезпечні імпульси, що здатні викликати різні хвороби. Встановлення їх вдома чи деінде є дуже небезпечним, переконують фахівці.
Вони то не розуміють, вони економлять електроенергію, а насправді наносять дуже велику шкоду собі і своїм, так сказати, близьким.
Однак сьогодні є багато способів викриття порушників. Для виявлення намагніченості використовують спеціальні прилади, які з легкістю визначають, чи було тут стороннє втручання.
Високочастотні випромінювачі ми е, виявляємо за допомогою, ну, перш за все, отакі аналізатори спектра на достатньо такої, ну, на, на далекій відстані. Для більш, так сказати, локальних целей є такі радіочастотні, е, ну, частотомери, фактично.
За дві тисячі шістнадцятий рік працівниками обленерго було виявлено понад три тисячі фактів розкрадання електрики різними шляхами. Суми штрафів за такі порушення можуть складати до ста сімдесяти тисяч гривень.